Добрий день всім, друзі. Дивіться, у нас тут свинка, первістка, яку ми вже у нас переходили, вона три дні. І я так підійшов, подивився збоку, і я помічаю в неї ознаки опоросу, що в неї зараз буде опорос. Перше, перше, по чому я дивлюся, свинка практично не рухається, тобто лежить і все. Ну, зараз нам треба буде її забрати звідси. От бачите, вона трішки намагається якось зручніше лягти. Забрати треба буде її звідси, тому що вона лягла аж під саму стінку, а це не годиться. І друга річ для мене дуже є головною, пропала яма отут. Така була ямка, а тепер цієї ямки нема. Ну і третя річ, по якій я визначаю, чи очікувати нам зараз опорос, і всі ви це знаєте, що це у нас? Ну, це тут капелька. О, бачите, як тече? Бачите, як тече? По цьому ми розуміємо, що опорос має бути на протязі чотирьох годин. Може там трьох, може двох, коли це почалося. Я не знаю. Ну, але потрібно буде її трішечки переложити, бо це не годиться, що вона так лежить. Ну і будемо вже е, очікувати опоросу. От бачите, вона вже в неї малесенькі такі потуги йдуть, дуже малесенькі. І, ну, ще процес цей сам я буду знімати весь до першого порося, щоб ви бачили і знали, як відбувається опорос. Отак у нас відбуваються потуги. Дивіться, бачите як? Ну, це в неї, звісно, дуже активні, є ще тихіші. Ну от вона напружується, задню ножку підгибає. Дивіться, дивіться, пішов, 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 пішло, пішло порося. Ну ось, пів четвертої, забери звідти. Пів четвертої у нас є перший, перше поросятко. Дуже активне, все, в принципі, слава Богу. От такі були потуги, друзі. Бачите, як лапку вона підігнула? Це в неї йдуть потуги. Бачите, ногу піджимає. Почала трошки тяжче дихати.
Закінчився у нас дванадцятигодинний марафон. Це петренчики наші. Велика біла, Петрен. Ну, крім того, що довго, можна сказати, що опорос не складний. Давали ми окситоцин декілька разів. В кінці опоросу дали айнілу, знеболювальне шість мілілітрів, бо дуже вона, звісно, дванадцять годин вона тут тужилась. Ось, одинадцять живих поросят. Було два мертвих. Ну, тобто був один мертвий, а другий в такому перед, передсмертному стані. Пробували ми його реанімірувати. Я відео тут докладу. А, ні, відео буде на каналі. Ось як ми проводили реанімацію. Кому цікаво, то подивіться, пошукайте. Реанімація новонароджених поросят називається відео. <clears throat> Трошки застудився, бо бігав це з, з ферми на, на будинок і з будинку на ферму. Ну, але взагалом, друзі, опоросом задоволений. Задоволений. Поросята від... Ага, саме менший у нас один і два. Саме менший один і два. Це він один. А так всі остальні один і чотири, один і п'ять до один і сім, один і вісім. Це дуже добрий результат, бо я завжди намагаюся, щоб вони були, ну, рівнесенько, по вазі рівнесенько, максимально. Краще хай вони всі народяться один і чотири, один і п'ять кілограма, чи буде один там два кілограма, а другий один кілограм. Це не, не здорово для нас. Ну а так, будемо завтра супчики робити. Ось така у нас тут конструкція. Поставили дошку, зранку її заберемо. І будуть вони на вольних хлібах. Цих нема, не буде часу нас, нам доглядати, так що будемо сподіватися, що все буде добре. Все, бажаю всім легких опоросів, щастя, здоров'я, а Україні перемоги. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобання, кому подобається. До побачення.
Собака кіт. Іди, іди, що ти там стоїш? Похвали його, погладь. Вона думає, хто це такий? Кому це тут цікаво так? Якщо його навчитись розвертатися. Якщо його навчити, га? Люди часто питають, що робити, якщо свиня не їсть після опоросу. Ось у нас ночі був опорос, от вони всі лежать, загорають. А вона, дивіться, з яким апетитом їсть. А все чому? Бо що у нас тут? А у нас тут бульйон з курячими лапками. А тут а, корм для лактуючих. Тут бульйон, тут корм. І коли це все об'єднати, дивіться, з яким апетитом вона їсть. Ось так. Кращого підманювання, я не знаю, годі й придумати. Ванілін, ще там якась ерунда. Друзі, бульйон, курячі лапки. Я варю на таку каструлю е, приблизно, приблизно скільки?
Кілограм.
Пів кілограма. Пів кілограма, друзі, на таку каструлю. Ну, уявіть, це ж зовсім нічого. А кілограм курячих лапок коштує двадцять п'ять гривень. Ну, це, ну, копійки, якщо чесно кажучи. Так що, ось вам секретний секрет. Як приманити свинку, щоб вона їла після опоросу. Ось так. Петрени.